Так як зараз сезон кабачків, я хочу запропонувати вашій увазі приготувати їх якось незвично, не просто як овоч, а цікава добавка, цікава страва, наприклад, в поєднанні з м'ясом. Чому ні? Тому давайте сьогодні приготуємо дуже незвичне, смачне і цікаве м'яско. Соковите і неймовірно просте в приготуванні, до того ж корисне. Я спершу приготую соус, як ви вже зрозуміли, з кабачків. На невеликій кількості олії обсмажу цибульку до злегка золотистого кольору. І додаю відразу ж сюди моркву. У мене вже овочі всі свої домашні з городу молоденькі. Тим часом наріжу кабачок, його можна кубиком або півкільцями, як вам до вподоби, чим швидше. Відправляю до овочів, які вже злегка встигли приготуватися. На невеличкому вогні нехай тушкується, а я тим часом готую м'ясо. Беремо свину корейку або таке м'ясо для биточків, можна взяти і куряче філе. Нарізаю досить такими товстенькими шматочками десь по 3-4 см. Я роблю ось таким чином надрізи. Я його не відбиваю, як ви зрозуміли, а ось так надрізаю. Завдяки цій маніпуляції м'ясо буде ніжним і гарно промаринується. Не забувайте, що у вас тушкуються овочі. Відкриваю кришечку і заправляю. Додаю тільки сіль і улюблені спеції. У мене сьогодні прованські трави. Тут же що вам більше до вподоби. І можна додати ще сушеного або свіжого часнику. Вимикаю. А я тим часом замариную м'ясо. Додаю сіль, приправу до м'яса і зверху трішки олії. І так кожен шматочок натираю ось цим всім. Викладаю відразу на деко, можна, до речі, його вистелити пергаментом. І ось це м'ясо таке, знаєте, відразу порційний шматочок, тому що коли з'їдаєш такий шматок, більше точно нічого не захочеться. Зверху ще викладаю помідор. І відправляю м'ясо в духовку, розігріти до 200 градусів, запікатися на півгодини. А тим часом у мене вже й овочі протушкувалися, можна їх залишити і так зробити шубку. Але все-таки я хочу це все перебити в пюре, і вийде дуже цікаве і незвичне поєднання. Багато хто куштує в мене цю страву, я часто готую влітку, якщо хтось зайде в гості, ось так, тому що це просто і незвично. Зробила пюре, виймаю м'ясо з духовки і зверху викладаю пюре, не шкодуючи, таку велику гарну ложку.
Присипаю сиром і ще в духовку на 10 хвилин, тільки щоб сир розплавився. І все подаємо з будь-яким гарніром. А я вже гарнір не готую, а роблю якийсь легенький овочевий салат і можна насолоджуватись. Дуже ніжне, м'яке, соковите, незвичне м'ясо готове. Рекомендую, друзі, приготувати, скуштувати і обов'язково написати в коментарях, чи вам сподобалось таке поєднання. І ще один цікавий варіант приготування кабачків, який я влітку готую, мабуть, найчастіше. Через день такий в мене обід, вечеря, бо подобається і мені, і дітям. На невеличкій кількості олії я беру оливкову, обсмажую цибульку до золотистого кольору. Додам ще сюди часничок. Досить велику помідору також нарізаю, або ж можна і взяти томати в власному соці. Додаю до обсмаженої цибульки, протушкую все десь 2 хвилинки. Далі в мене залишилось куряче філе, я запікала курку і, знаєте, грудка завжди залишається. Я її нарізаю ось такими кубиками і додаю до соусу. Взагалі, з невеликої кількості м'яса можна приготувати смачний поживний обід, 3-4 порції, які накормити всю сім'ю. Кабачки я помила гарно і тепер ось так нарізаю. Хаотично, як у вас виходить. Можна взагалі подрібнити кубиком, а можна зробити саме так. У мене діти дуже люблять цю страву, тому що це цікаво. Як ви бачите, серединку з кабачка я залишаю, а взяла тільки хрумку соковиту частину. Бо як взяти ще середину, то вийде таке пюре кабачкове, а бока завжди будуть тримати гарну форму. Посолила, додала прованських трав, сметану і це все перемішую. Сметану або ж можна замінити і на вершки. У мене сметана домашня, тому що магазинна так звернеться. Якщо у вас не домашня, краще візьміть вершки, рекомендую. Додаю сюди кабачки, які я нарізала ось таким чином. Гарненько все перемішаю і тут вже готую до того стану, який ви любите кабачки. Якщо ви любите, щоб вони були альденте, 3-5 хвилин достатньо. Якщо ви любите, щоб вони були повністю приготовлені і не хрумтіли, 7-12 хвилин під кришкою те, що треба. Я ж готую 8 хвилин, для мене це ідеальний стан. Додаю зелень, можна ще зверху часничок і насолоджуємося. Ось така корисна, проста, поживна страва готова. Я впевнена, що коли ви приготуєте кабачки ось таким чином, точно будете задоволені. Тому, друзі, готуйте, смакуйте разом зі мною, експериментуйте, готуйте якісь цікаві і незвичні страви для своєї родини. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.